Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо мандрівку дивовижною лісовою стежиною. Ми з вами згадували, яким ліс буває чудовим, неповторним, чарівним. Діти, чого в лісі багато? В лісі багато дерев. Повторіть. В лісі багато кущів. В лісі багато квітів. В лісі багато грибів. Так, молодці! А які дарунки ліс готує влітку для нас з вами, які можна зривати та смакувати ними? Що ж це таке? І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки. Мова йде про ягідки. Так, звичайно, влітку у лісі родять різноманітні ягоди. Давайте скажемо разом. Влітку у лісі родять різноманітні ягоди. Молодці! Малята, які лісові ягоди, що дозрівають влітку, ви знаєте? Малина, ожина, суниця, чорниця. Давайте скажемо разом. Малина, ожина, суниця, чорниця. А які ягоди можна знайти у лісі восени? Журавлина, барбарис, шипшина. Давайте скажемо разом. Журавлина, барбарис, шипшина. Молодці, малята! Тож малина, ожина, суниця, чорниця, журавлина, барбарис, шипшина – це лісові ягоди. Малята, ви знаєте, які мешканці лісу полюбляють ласувати ягодами?
Лісовими ягодами полюбляють ласувати ведмеді, комахи, пташки. Повторіть разом зі мною. Лісовими ягодами полюбляють ласувати ведмеді, комахи, пташки. Чому ж так усім до вподоби ці дари лісу? Які вони? Смачні, солодкі, соковиті, корисні, поживні. Давайте складемо речення про лісові ягоди. Ця малина яка? Ця малина смачна, солодка, корисна. Повторіть. Молодці! Цей барбарис який? Цей барбарис корисний, поживний, смачний. Тепер ви. Молодці! Ці суниці які? Ці суниці солодкі, соковиті, корисні. Повторіть. Молодці! Багато лісових ягід також мають цілющі властивості, допомагають при застуді, різних хворобах. Пропоную вивчити віршик про лісову ягоду ожину. Оля, Толя і Марина обірвали всю ожину, поприносили додому лиш по кошику пустому. Де ожина? Їх питали, а ми її поз'їдали. Давайте ще раз. Оля, Толя і Марина обірвали всю ожину, поприносили додому лиш по кошику пустому. Де ожина? Їх питали, а ми її поз'їдали. Молодці, діти! А зараз давайте промовимо скоромовку і перевіримо, чи вправні у вас малята язички. Я іду, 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 може, ягідку знайду. Давайте ще раз. Я іду, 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 може, ягідку знайду. А тепер швидше. Я іду, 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 може, ягідку знайду. Молодці! Наша подорож закінчується. До наступної зустрічі!